Привіт! Моє ім'я Юля. Сьогодні давайте поговоримо про прийняття і любов до себе. Все-таки це дійсно дуже важливо і це одна із перших складових, яка має бути розвинена у вас. Коли ви себе приймаєте, коли ви насолоджуєтесь собою, коли всі ваші дії, вони затверджені чіткістю ваших рішень, тобто ви впевнені в своїй точці зору, ви впевнені в собі, ви приймаєте чітке рішення і ви розумієте, який наслідок прийде за тим рішенням. Тобто ви настільки любите себе, ви настільки себе приймаєте, що ви отримуєте задоволення від своїх рішень, від своєї точки зору і від чіткого бачення своєї ситуації. Але знову ж таки, тут не потрібно враховувати це, що ви просто е, зірка, корона на голові, і ви не хочете нікого чути, ні з ким спілкуватися, бо ви просто такий і все. Тобто роби, що хочеш, як хочеш до мене добивайся, як хочеш мене слухай, чуй, розумій, я просто такий і все. Ні, тут потрібно враховувати точку зору двох людей, але потрібно враховувати саму ситуацію і самого сприйняття себе. Тобто, якщо ви чітко переконані в своїх рішеннях, якщо ви себе сприймаєте зсередини, то автоматично ви відчуваєте ось той своєрідний стержень, такий зсередини. Ви чітко розумієте, що всі ваші рішення, вони правильні. І ви відповідальність несете за них самостійно. Тобто, кожного разу, приймаючи будь-яке рішення, обов'язково прийде наслідок. Він прийде з часом, він прийде згодом, але він обов'язково прийде. Якщо людина себе не сприймає, то прийнявши будь-яке рішення, вона згодом е, чітко починає звинувачувати когось через те, що згодом приходять наслідки. Наслідки людині не подобаються, а до себе претензій вона поставити не може. Ну, корона на голові комусь заважає, хтось просто не хоче бачити і розбиратися в собі, і, відповідно, починаються претензії до когось. Претензії до когось – це знову ж таки злив енергії. Злив енергії – це те, що ви всю енергію свою спускаєте на когось, а не на себе. Коли не на себе, то ви не ростете, ви не розвиваєтесь, і у вас абсолютно відразу відбираються здоров'я або гроші. Тобто гроші – це енергія. Як воно все взаємопов'язано? Якщо ви психуєте, нервуєте, кричите, зливаєте енергію, у вас не приходять гроші. Якщо не приходять до вас гроші, відповідно відбуваються у вас своєрідні такі психологічні, емоційні спади через те, що не вистачає грошей, не вистачає того, йдуть претензії до того, що таке погане життя, поганий той, поганий сьой, той не дав, той не допоміг, і все в такому роді. Тобто, розуміння яке? Якщо ви приймаєте себе з середини, якщо з середини ви чітко впевнені в собі, якщо ви насолоджуєтесь собою, то всі ваші рішення і всі ваші наслідки, вони будуть прийнятні вами. І якщо щось не так, то претензію ви ставитимете лише для себе, бо ви розумітимете, що цього разу я прийняла ось таке рішення і маю отакий результат. Наступного разу я не буду приймати це рішення, я прийму зовсім інше рішення для того, щоб мати відповідно інший результат. Тобто аналіз, обов'язково завжди застосовуйте аналіз.
І аналіз, і порівняння лише самого себе з попереднім собою. Тобто не з ким іншим, не з якоюсь іншою людиною, не з якимсь іншим, е, взагалі не з іншим, не з ким іншим, лише з собою. Ви розумієте, що ви так не хочете, ви хочете по-іншому, включаєте аналіз, як добитись того іншого, приходить розуміння того, що вам потрібно, і чітко вирішуєте по ситуації, що саме вам потрібно, як потрібно і як з цим боротись, як цього досягти. Тобто абсолютно всі події в ваших руках і абсолютно любов до себе, ось той м, бар'єр прийняття себе, бар'єр нелюбові до себе, він заложений і лежить лише в вашій голові. Якщо ви це пропрацюєте, якщо ви зробите абсолютно всі можливі і неможливі варіанти, і саме головне, щоб ви з того захотіли з середини, то результат ви побачите прекрасніший. І плюс до того, якщо вже погану ситуацію ви проживали, якщо вже дуже багато нюансів ви перейшли, то я просто не бачу сенсу не попробувати щось інше. Отож, для того, щоб прийняти, полюбити себе, потрібно перш за все знайти отой бар'єр, який у вас стоїть, пропрацювати його і потім дійти до того висновку, що потрібно вам змінити і що потрібно пропрацювати і з чим потрібно працювати саме вам. Потім просто-напросто виконувати практики, виконувати різні пропрацювання, виконувати дуже багато медитацій, і ви дійдете до того прекрасного висновку, до тої прекрасної цілі і до того прекрасного себе, до якого ви йшли. А прийняття себе – це, відповідно, любов до себе, любов до себе – це підняття енергії, підняття енергії – це прихід грошей, прихід грошей – це прекрасне здоров'я через те, що, знову ж таки, енергія піднімається, і ви можете собі дозволити набагато більше, ніж ви б дозволили собі в якомусь іншому, попередньому собі. Просто проаналізуйте, кому цікаво, пишіть коментарі, зробіть висновочки і діліться роликом з друзями. Ставте лайки, не забувайте також підписуватись на канал.